Всім привіт! Зробила підборку таких невеличких акуратних прикрас на кожен день. Чудово підійдуть і на літо, і на інші сезони, з камінцями і без. Давайте подивимось. По-перше, є ось такі гарненькі каблучки з міксом фіанітів, як вишиваночки. Є вісімнадцять з половиною розмір і сімнадцять, інші треба замовляти. Вага десь два і шість — два і сім грами середня. Без комплекту йдуть. Такі червоні фіаніти, білі і чорненькі посерединці. Вартість шістсот дев'яносто п'ять гривень, дев'ятнадцять доларів. Далі є один вільний ваш улюблений комплектик з міксом ось таких ограньованих фіанітів, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Цей комплект існує в двох кольорах, в двох кольорових поєднаннях. Перше ось таке і друге ось таке з синім камінцем. Ось це є тільки каблучка в дев'ятнадцятому розмірі, сережки можна замовити. Ще існують браслетики жорсткі, роз'ємні, класні. Вага сережок п'ять двадцять шість грам, ось така застібка. Комплект дуже класний, легенький, всі дівчата, хто брав, в захваті. Тут камінці не яскраві, а такі бліді, в цьому і є фішка комплекту. Вага каблучки чотири дванадцять грами. Вартість комплекту тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Показую вам ще разок цю каблучку, дев'ятнадцятий розмір. Також цікаве поєднання, вартість окремо зазначаю на екрані. Тепер ось такий дуже гарний повітряний комплектик, каблучка в наявності сімнадцять і п'ять, інші можна замовити. Він легенький, ідеально підійде і на кожен день, і на вихід, і досить бюджетний. Зараз окремо все роздивимось. Срібло без вставок. Дуже красиво, дивіться. Вага каблучки три вісімдесят дев'ять грами. Вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. А сережки за вагою п'ять грам, два з половиною грами на вушко, ви їх навіть не відчуватимете. Хоча вони не дрібні, дивіться. Вартість сережок шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Підвіска два дев'ятнадцять грами, вушко. Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. Браслетик чотирнадцять дев'яносто один грами за вагою, довжина тут регулюється від сімнадцяти до двадцяти одного сантиметру. Великий такий діапазон розміру, тобто можна брати навіть на подарунок, не прогадаєте.
Ось так на руці виглядає. І вартість браслетику тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Дівчат, я підрахувала, весь комплект виходить вісімдесят три долари. Ціна за такий сет неймовірна. Кому подобається, обов'язково беріть, дуже класний. Далі, дівчат, є один вільний комплект з султанітами у вісімнадцятому розмірі. Подивіться, яка краса. Тут розсип фіанітів. Великі такі кристальчики султаніту. Сережки сім сімдесят сім грами за вагою, застібка. Султаніт, звісно, гідротермальний. Ось тільки що я на нього дивилась без лампи, він був рожевий, тепер під таким освітленням він коньячний. Каблучка за вагою шість вісімдесят сім, тут дуже цікаво, розсип іде під камінцем, дивіться. Більш така класична, звісно, модель, проте вона завжди буде актуальна. Вартість комплекту дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень шістдесят п'ять доларів. Далі, дівчат, наявності є ось цей ніжний комплект, як минулого разу хтось запитував у більших розмірах, зараз прийшов вісімнадцять з половиною. Каблучка вага два вісімдесят п'ять, сережки всього два дев'яносто три. Вони на ось таких петлях, невагомі зовсім. І білі фіанітики. Каблучку трошечки можна регулювати, проте зовсім трошки, якщо потрібен кардинально інший розмір, краще замовити. Довжина сережки три і вісім сантиметри і вартість всього тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Далі, дівчат, ось така краса, сережки з перламутровими трояндами. Подивіться, це гвіздки, вага три сімдесят шість, на закрутках ідуть. Є дві пари в наявності, діаметр десь півтора сантиметри. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів. Далі є дві пари ось таких гарних гвіздків. На бірці вказано, що це штучні агати, але ось ця вставочка мені схожа більше на перламутр, а ось ця на зелений агат. Дуже реалістичні копії. Вага сережок два сорок грами на гвіздках з закрутками. Не втратяться. Діаметр десь сім-вісім міліметрів. Вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І ще є пара ось таких класних гвіздків, два чотирнадцять грами вага, це вставочка вже фіаніту, фіаніт в огранюванні. Дивіться, які гарні камінчики, такі під хризопрас. Вартість триста шістдесят п'ять гривень, десять доларів. Тепер в наявності ось така гарна брошка з пташкою, шість сімдесят вісім грами вага, оксидоване срібло і маленький фіаніт у оці, дивіться. Голочка. Довжина десь три сантиметри, вартість сімсот сімдесят гривень, двадцять один долар. В наявності ось така класна підвіска з котиком, а вага три тридцять грами, в очах зелені фіаніти, ось таке вушко.
Довжина п'ять сантиметрів, вартість чотириста сімдесят п'ять гривень, тринадцять доларів. І останнє, що покажу, ось такий класний браслетик на каучуковій основі, дев'ятнадцять сантиметрів довжина, вага п'ять одинадцять. Ці елементики рухомі, проте вони завжди будуть разом триматися, ось так. Застібка карабін. Вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів. І, дівчата, останнє, що покажу, шкіряні жгутики. Наразі приїхали тільки ось такі гладенькі на три міліметри. Розміри всі від сорока до шістдесяти сантиметрів. Вага грам п'ятнадцять, це, я так розумію, срібної вставочки, саму шкіру не важить. Це базовий такий жгутик, під будь-які прикраси підійде, ну, за діаметром, якщо підходить до вушка. І вартість його двісті двадцять гривень, шість доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!